Продовжуємо навчатися вишивати ізониткою. Нам потрібно цей раз папір в клітиночку, картон, нитки двох кольорів, олівець, ножиці, кришечка. Беремо кришечку, обводимо її на папері в клітиночку. Чому саме на папері в клітиночку? Нам буде зручніше потім поділити наше коло. Ставимо відміточку і ділимо наше коло на рівні частини. Якщо ви берете саме таку кришечку, то ваше коло ділиться на три клітиночки. Кожні три клітиночки робимо відміточку по кругу. Далі ставимо одиничку, відраховуємо 8 клітиночок і ставимо двієчку. Біля двієчки трієчку, зверху біля одинички четвірку. Проставляємо всі циферки по колу. Коли у нас повністю вже проставлено все, беремо картон, прикріпляємо за допомогою булавочок наш шаблон до картону. І переносимо наші відміточки на картон за допомогою голочки. Знімаємо наш ескіз. Ще раз дублюємо дирочки олівчиком. Беремо ниточки будь-якого кольору і починаємо прошивати. Дивимося на наш ескіз і згідно циферок прошиваємо по картонці.
Прошиваємо повністю по кругу до того моменту, поки у нас не вийде трикутничок. Нам потрібно прошити ниточкою таким чином, щоб з усіх сторін були трикутнички. Закріпляємо нашу ниточку. І перший етап роботи у нас закінчений. Для того, щоб нам перейти до другого етапу, нам потрібно буде взяти уже іншу ниточку і іншим способом прошити наше коло. Для цього ми знову беремо наш ескіз. Там, де одиничка, іншим кольором відмічаємо одиничку, прораховуємо 7 крапочок від одинички, ставимо двієчку і так далі прописуємо по кругу наші циферки. Коли ми вже все опрацювали, беремо ниточку іншого кольору і починаємо прошивати по новому ескізу.
Якщо ви боїтеся заплутатися, проставте циферки на картоні олівчиком по вашому ескізу. Так ми прошиваємо по колу знову ж таким чином, щоб у нас вийшли трикутнички. Готова робота у нас повинна мати такий вигляд. Всім гарного дня та творчої наснаги!